Привіт, друзі! Події в Ізраїлі збентежили всіх. Хоча в Україні триває проклята війна, багато хто ще були в ілюзії. Світ був дуже довго у сплячці. Коли в Ізраїлі почались відбуватися терор, багато хто прокинувся. Коли Бог прийшов, втілившись в образ Ісуса Христа, йому задавали питання, що ж робити? Такі проблеми відбуваються, там вбили людей, там нещасний випадок, там теракт стався, там Пілат убив ізраїльтян. Що робити? А він говорив: увійдіть у волю Божу, покайтесь. Покайтесь – це означає сповідуйте гріхи і зверніться до Бога. Іншого варіанту немає. Сам Бог каже. Бо коли ми наближаємось до Бога, ми віддаляємось від сатани. Коли ми віддаляємося від Бога, ми наближаємось до сатани. Третього не дано. В останнє століття багато хто намагалися висміювати церкву. Який сатана, який Бог. Але церква завжди говорила, є добро та зло. І до чого сьогодні прийшов світ? Він прокинувся від усіх жахів, які сталися в Ізраїлі. Світ поділився на добро та зло. І треба визначитися, ти на боці добра чи на боці зла. Іншими словами, ти на боці Бога чи ти з сатаною. Сьогодні всі кричать «вісь зла». Але знаєте, місія Слово Боже проповідує про це вже 10 років і записує відео про всадників і апокаліпсис. І навіть віруючі не хотіли в це вірити. Але коли ці події відбуваються, люди одразу згадують про Бога. І це добре, тому що коли приходить Бог, зло переможене, і тільки Бог може перемогти сатану. І він його переміг. Ісус прийшов на землю, щоб перемогти. А щоб нам перемогти та вижити, нам треба прийти до Бога, покаятись. Ви можете написати нам, і ми зможемо допомогти вам у цьому питанні, щоб ви зростали у пізнанні Бога і увійшли у волю Божу. Це дуже важливо, адже тоді ваше життя буде під Божим покровительством, і всі події, війни, безумство цього світу не зможуть вам зашкодити, поки ви не виконаєте волю Божу. Тому що над всім є Бог, і кожному з нас потрібно зробити цей вибір.